Так, міняю масло на хонді себе в 600, трошки погрів. Вже у нас завтра 1 грудня, на зиму в общем, на зиму готуємо болти вже Ладно, Щас будемо сірувати. У нас Перший раз міняю. Думаю, нічого страшного тут, звісно вже нема. Так і знав, що струя буде. Подвинув вроде дальше, ну все равно масло, конечно, печальное. В шоке вже, просто. Просто жесть. Я не знаю, но ну, 5 точно прошло. Буду ще чаще міняти, літо жара, блин. так. Да. А регламент вообще каже, ще більше там чуть на 10-15 хонду не жаліють. сейчас витрим, в принципе, я так і знав, що калюжа буде. Болт там обычный, на трищотки срвав, на 13 чи на 14, даже на 12. Ну, Літра 3 точно, там уже три з половиною. Вот заміна, замена разливок всегда, что на машине пятницу міняв вразлив, что тут струя непобедима. Ну, Не буду убирать, зараз будем вимивати тряпочки ставлю.